Шановні майстри, зараз дуже насичений ринок присосок для плитки, в тому числі помпових, в тому числі акумуляторних, електричних. І зараз на ринок агресивно входить компанія TOPVEI. TOPVEI, ви взагалі знаєте, це китайський виробник різного обладнання для плитки. Ви, напевно, точно знаєте по віброприсоскам. Вони являються лідерами в виробництві віброприсосок. І зараз вони почали постачати на ринок в Україну спочатку помпові, а тепер і акумуляторні присоски. Звісно, я беру і оглядаю, і продаю все те, що мені подобається. Є деякі варіанти, що мені не подобаються, тому вони не попадають в мої огляди і в мій магазин. Тому що все продавати це нереально, треба вибирати. Дивіться, з'явилися ось такі помпові присоски. Чим вони характерні? Вони характерні, що вони залишили великий вакуометр. І це дуже зручно, тому що не у всіх зір такий, щоб можна було побачити оцей маленький вакуометр, де там стрілочка знаходиться, чи вона в зеленій, чи вона в червоній зоні. Тут же значно краще все видно. Звісно, виходить, що його треба носити тільки з одної руки. З другої руки, якщо рука у кого велика, він трошки заважає. Але, як на мене, досить пристойна, міцна, подивіться, яка тут товщина пластику, ну, взагалі така <clears throat> дуже міцна і по вигляду, і по роботі помпова присоска. Вона має захист, має кейс, має інструкцію. Дуже легко і швидко накачується, тримає зелений вакуум, і в тому числі на шероховатій плитці, в тому числі довго. Як основний недолік, тут вміняємий поршень, але оці ребра жорсткості, вони інколи заважають підкачувати. Я би їх зрізав. Але, можливо, та я впевнений, що воно не послабить конструкцію, бо вона тут, як на мене, навіть чересчур перевантажена цими ребрами. А зараз на ринок прийшли унікальні, не унікальні, а акумуляторні електричні присоски з автопідкачуванням. Вони не унікальні, вони вже така постачалась вже на ринок під торговою маркою Bihui. Ця присоска також постачалася, тому вони відпрацьовані, вони надійні, вони довговічні, але ціна у них найприємніша серед конкурентів. Роздрібна ціна 1900 гривень і 2500 гривень роздрібна ціна на більш потужну. Чим вони відрізняються? Постачаються, на жаль, без захисту. Чомусь китайці зекономили, але Артем спробує дозамовити, щоб був у них захист. Це дуже важливо, коли ви покупляєте їх для систем по перенесенню плитки. Комплектації більшою, дорожчою. Тут входить зовнішній акумулятор, який легко відкрутити. І ви бачите, що тут аж 4000 мАч. Це стандартний акумулятор, ви можете купити ще один і бути, щоб запасний. До нього в комплекті йде зарядний пристрій з потужністю 1 ампер на годину. Ну, виходить, що аж 4 години ви будете заряджати цей акумулятор. Іде інструкція і йде кейс. Захисту немає. Ось такий принцип. Зараз ми будемо включати і дивитися, як воно працює. Наступний дешевший варіант. Він трохи менше по... Бачите, тут на сантиметр, якщо це 200, то це приблизно 190 мм діаметр. Але і та, і та має 4 бортики, і та, і та, ну, стоять фільтри. До речі, запасні фільтрики такі. Ось вони також йдуть в комплекті. Це дуже важливо, щоб не засмічувався механізм. Бо, в принципі, ці компресори, вони не люблять пил. От не люблять вони пил. І тому, щоб продовжити термін служби, треба працювати в чистоті. Тут акумулятор вже стоїть всередині. Мені не написано в інструкції, скільки там ємність, але написано, що може працювати аж 8 годин, а безперервно 2 години. Це дуже велика термін роботи. Вага, яка переносять, якщо тут декларується по інструкції 130 кг, тут декларується 160 кг. Але я не знаю, звідки це, відомо, при статиці заміряють ці дані, але на практиці, я вас прошу, не більше 50 кг, щоб було навантаження, а пікове не більше там 100 кг, бо всяке буває, не завжди воно те, що в інструкції, те і дійсно так. Як ви бачите, це шероховата плиточка, ми зараз їх потестуємо і подивимося, як вони працюють. Включення, довге включення у обидвох, і трошки піджали, і вони починають накачувати. Звісно, я так розумію, компресори однакові, тому менший діаметр накачав скоріше.
Там є циферки, які показують рівень вакууму. Ви бачите, що вони практично стоять на місці. Потихеньку, потихеньку падають. Але це чомусь завжди всіх і Bihui, і всіх-всіх, яка б поверхня не була, ну крім гладкої, вони потихеньку падають. Видимо, не такі м'яка резина, як, наприклад, у присосок механічних. Тут воно взагалі, як от присмокталося, так воно буде декілька днів стояти. Дуже гарна гума застосована. Додатково тут дублюється в вакуометр стоїть більш дорогий. А тут ви орієнтуєтесь на ті циферки, які у вас на табло. Тут циферки, до речі, в більш дорогому варіанті трохи більше. Я бачу, на відео вони миготять, а на самому ділі вони дуже чітко і дуже гарно їх видно. Вони не миготять. Є зелена лампочка, яка вказує на те, що воно працює під вакуум. Є показник заряду акумулятора, що в менший, що і в більший. Як на мене, оця заряд акумулятора дуже зручно, що вони є. Стравлюється повітря, два рази натискаємо кнопочку, і воно стравлюється. Дуже швидко відстягується. А зараз ми перевіримо на більш складних поверхнях, традиційно яких я перевіряю. Так, ця поверхня, тут деякі, типу Raimondi присоски взагалі не стравлюють. Зараз подивимося. Звісно, ви бачите, що гума не така жорстка, тому вона спускає, але воно доходить до якоїсь межі і зараз буде підкачуватись. Бачите, підкачалось. Так, це найпростіше, це зараз складніше. Так, воно швидше підкачує, довше, але вона, в принципі, тримає. Це дуже добре. Не всі присоски тримають на цих поверхнях. Так, ще складніша поверхня. Так. Так, ні, на цій, а ну-ка, давайте придавимо так. Ні, на цій вона вже не тримає. Ну, це не дивно, вона не призначена для цих робіт. Переходимо до молодшого брата, дешевшого. Так само будемо тестувати на тому самому місці. Так, саме просте він підкачав. Ну, приблизно така сама швидкість. Навіть мені здається, що він менш інтенсивно підспускає. Так, давайте тут швидше ми перевіримо на цій поверхні. Бачите, не... Так, схватився. Треба його натиснути.
Все ж таки він не так працює, він трошки м'якіше у нього гума, тому що той більш частіше працював. Але вантажопідйомність значно більше у попередній моделі. Так, давайте тут спробуємо, чи він тут зможе прихватитись. Ні, на жаль, не зможе. Тільки єдина присоска автоматична, це Bihui, там спеціальний, але він такий зовсім цікавий. Так що можете звертатись до мене по консультаціям по любому інструменту стосовно майстрів-плиточників. Я дам, те, що знаю, те розповім. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!